Як кожному зніматись в рекламах в Еміратах і звідки я беру роботу? Тут працює принцип заліковки. Знаєте, спочатку ви працюєте на заліковку, потім вона на вас. Тут все те саме. Спочатку ви працюєте на своє портфоліо, потім воно на вас. Спочатку потрібно, звичайно, зробити будь-яку фотосесію. Ну, як будь-яку фотосесію, на якій добре видно вас, ваші риси обличчя. Тобто не оцей fashion, а чітко, щоб було видно профіль, різні луки, тобто зробити портфоліо, це початкове взагалі. Далі потрібно реєструватися з агентствами. Просто гуглите, шукаєте агентства, висилаєте, на кожному сайті модельних агентств є форма для заповнення. Ви заповнюєте форму. Якщо агентству вас зацікавило, воно вам відпише і запросить на зустріч. І ви приходите на зустріч в офіс, де знімуть снепи, знімуть кастинг-відео. Ось. А далі вас додають або в чат агентства, або в групу WhatsApp агентства, або в application, яке має це агентство, і куди присилають подальші роботи. Звичайно, дуже класно, коли вас вже знають букери, тому що букери – це ті люди, від яких залежить, яку роботу ви будете отримувати. Не завжди головним чинником є ті, кого вибирає клієнт, тому що букери можуть, наприклад, просто не відправити вас на якусь роботу, тобто ви її втратите, навіть при тому, що ви скажете, що ви вільні. Далі часом потрібно ходити на кастинги. Кастинги, примірки перед роботою, репетиції, по-всякому буває, я вам скажу чесно, я не ходжу ні на які вже кастинги, ні на які примірки, ні на яке це дякую, все, я вже своє відходила. Але коли я тільки приїхала в Емірати років 12 тому, я ходила на всі можливі кастинги. Я могла просто щодня повністю свій день тратити на те, щоб ходити по кастингах. Ну, воно зробило свій результат. Зараз, наприклад, коли мене запитують, чи я вільна на якусь роботу, наприклад, зйомка готелю, готель в стилі lifestyle. Тобто ви є гостем готелю. По-перше, всі п'ятизіркові готелі, от зараз я сиджу в Кемпінській Central Avenue Дубай, для Дубай Молу готель. Всі п'ятизіркові готелі не будуть знімати в своїх рекламах 18-літніх і 20-літніх дівчат, тому що це не їхня вікова категорія. Тобто для зйомки в рекламі цього готеля потрібно як мінімум мати 30 років, ну або хоча б так виглядати. Тому що це має бути вже людина, яка здатна зняти собі номер в цьому готелі, або сім'я. Тобто для п'ятизіркових luxury готелей не набирають на зйомку 20-літніх. От і все, так само, як і для готелей на Мальдівах, для великих авіаліній, тому що в більшості випадків такі молоді не є їхніми потенційними клієнтами. Тому навіть у віці 30+ в мене в Еміратах в модельній сфері дуже багато роботи і немає обмежень. Ну, тобто обмеження є, звичайно, і в фешн-індустрії молоді дівчата – це, звичайно, топ. Тут <laughs> взагалі без сумнівів і не обговорюється. Але в сфері комерційної реклами обмежень в віці немає. Все, що вам завжди там, я не знаю, можливо, переконували, що кар'єра моделі там закінчується в віці 25 років, все, в сучасному світі це не працює, це не так. Оце я вам розказала, як я працюю, що я роблю. Ну і ще я роблю дуже багато зйомок для місцевих дизайнерш. От зараз я саме працюю з одною з таких. В них вони шиють свої колекції, презентують їх на pop-up івентах закритих, де приходять тільки місцеві жінки. Тобто чоловікам на ці івенти вхід заборонено. Що я ще роблю? Не знаю вже навіть, мені здається, я вам вже все розказала. Я скажу вам так, дивіться. Взагалі, всі обмеження, які ми собі створюємо, вони всі ось тут. Тільки, тільки, тільки ви самі собі створюєте обмеження. От і все.
Ця схема, яку я вам розповіла, вона працює не тільки в Еміратах. Вона працює взагалі в світі модельного бізнесу в будь-якій країні, де би ви зараз не знаходилися. Тому дівчата, українки, які зараз опинилися за кордоном, я скажу вам так. Ну, тобто, якщо ваші зовнішні дані вам дозволяють, не обмежуйте себе роботою офіціанток, там, я не знаю, прибиральниць, хаускіпера, продавчиць. Не обмежуйте себе цим. Взагалі, якщо у вас є модельні дані, ви розумієте, що таке слов'янська зовнішність, вона цінується завжди в індустрії моди. Паралельно, працюючи на інших роботах, загугліть модельні агентства, які є в вашому місті. Загугліть просто, надішліть їм свої фотографії. Спробуйте. Ви ніколи не знаєте, а вдруг получиться. Так що, як кажуть, не ставте собі обмежень.